Есть лаборатории несколько на территории бывшего Советского Союза, американские, которые заражают комаров, заражают других насекомых, животных и выпускают в мир для того, чтобы нести угрозу. Вот вы прокляли музейщиков, и у них умерло 3 человека. Я поворачиваю, до вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Поведала женщина 40 абортов. Появилась аистов, ну, штук 60. 40 абортов.
Друзі, вітаю! Сьогодні не зовсім про русню, хоча про щось дуже близьке до руснявого. Московський піп в Україні – це та ще прикрита рясою зараза. Його бояться чомусь чіпати, про нього чомусь бояться щось криво казати чиновники, зате сам московський піп – істота гучна і дуже часто колаборантська. Я не буду казати за всіх, так, серед отців УПЦ МП ще лишилися ті, хто дотримується умовно патріотичної позиції і досі чомусь не перейшов до ПЦУ. Ну, релігія справа непроста, там є своя політика, і дуже часто політика в церкві ще більш складніша і заплутаніша, ніж політика політична. Там теж є свої групи впливу, є свої чиновники, своя релігійна юриспруденція, релігійна економіка, а також релігійна корупція. Ну, куди ж без цього. А в релігії, якби, це теж не остання річ – гроші. Втім, шкідництво серед членів УПЦ МП – це більш правило, ніж виняток. Я б навіть сказав, аж геть не виняток. Ці істоти навіть не стараються ховатися чи лягати на дно під час війни. Вони продовжують відкрите шкідництво. Всі ми пам'ятаємо, як в той час, коли воєнним станом заборонені масові заходи, ця організація повела свою паству, щоб не сказати стадо, хресною ходою на Почаїв.
Тут лише Оксани Марченко в цьому місці не вистачає. Представники УПЦ МП, бо аж ніяк не відкривається рот назвати їх священниками, назвемо їх дипломатично представники, були серед колаборантів, які наводили ракети на південь, північ і схід України. А ті, хто не коригував ракети, калічив життя і в першу чергу душі своєї пастви інакше.
До нас звернулася дівчинка, їй 12 років, вона вагітна від російського військовослужбовця, її мати дуже віруюча, і вона не хоче, щоб її дитина робила аборт, але вона хоче після народження залишити дитину в дитячому будинку. І там був священник з Московського патріархату, який наполегливо казав, що треба рожати. І у мене завжди запитання, чи цей священник, коли ця дитина народить дитину, чи буде він далі на протязі всього життя допомагати цій дівчинці, її дитині, купувати памперси, годувати, чи він буде роздавати тільки поради?
Тут я згадую оту історію, ви вже вибачте, про «баби іщо нарожають».
Ну, я понимаю прекрасно, что каждой даме от природы Господь в большинстве случаев попустил родить множество деток. Если дама, исполняя эту заповедь Божию «плодитесь и размножайтесь», отказалась от, соответственно, искусственных средств прерывания беременности в самом широком спектре, то, очевидно, ребеночек у нее будет не один, а больше, в большинстве случаев. А значит, ей не так больно и страшно будет, соответственно, с ним расставаться. Не так страшен черт, как его малюют. Бог не выдаст, свинья не съест.
Вже і цей священник хотів агітувати народжувати 12-річну зґвалтовану руснею дівчинку і теж розраховував, що окупація буде продовжуватися, а її дитина, яка народить від русака, якщо вона виживе, звісно, і дитина, і ця дівчинка, стане потім у майбутньому новим гарматним м'ясом. Ну так, це така риторична теорія. Не знаю, що там в тих головах московських попів, можна лише бачити, що вони роблять, що верзуть і до чого змушують свою абсолютно немислячу паству. Цікаво, а от в якому місці пробуждається матушка їхня? Ваша матушка, якщо ви не помітили, саме зараз загибається. Якщо ця паства УПЦ МП дійсно така слаба на голову, що орієнтується на сильного, то мушу І в цьому їх розчарувати. Сильна вже не ваша матушка Росія, сильна Україна. Єдиний є нюанс. Єдиний. Україна не Росія. І нагибати паству, а вже ж не буде. А от Росія віруючих своїх нагнути справді любить. По-перше, через репресії проти різних релігійних течій, а по-друге, через перетворення от таких от віруючих на зомборабів, які роблять усе, що скаже жирний, знахабнілий, накравшийся московський піп. І ось це якраз треба присікати. За УПЦ МП вже взялася Служба безпеки України, нарешті. Ну, принаймні за окремих її членів. Виявляється, аби це почалося, треба було звільнити голову СБУ Геннадія Баканова. Нагадаю, друга дитинства Зеленського, якого він поставив із найперших днів правління на чоло цієї служби. Щось уже тепер нарешті змінилося, щось нарешті десь до когось дійшло. Браво! Але, звісно ж, московські попи – плем'я агресивне і навіжене. Вони пручаються.
І те, що зробило СБУ в отця Анатолія, те, що зробили ті люди, то смертний гріх, який ляже на їхні роди. А потім ми будемо казати, що ми такі нещасні, а що будуть страдати дітки, а що будуть страдати тоді онуки. І будемо казати, що ми нещасні. А нещасні тому, що потьмарила сатана розум, і люди подуріли. То ви, дорогі мої браті і сестри, не дурійте, збережіть віру своїх дідів і прадідів, бо ви поліщуки. Я родом не звідси. Я 30 років назад присланий до вас був спасати Полісся. Мені без чотирьох 70. Я вже тут ляжу, но віру міняти не буду. І ви не
Звідки ж ти такий 30 років тому був присланий рятувати Полісся? І від кого рятувати? Від українців? Он московські попи на Донеччині та Луганщині вже багато міст ось так врятували від українців. Міста та села пусті і зруйновані. Недостріляний Маріуполь повільно помирає. На лінії розмежування міста знесені під нуль. І от цікаво, а ось на що розраховує ця тварюка? Щоб його теж росіяни замочили ракетою? Адже Святогірську лавру вони не пожаліли. І не пожаліли б насправді і цього тіпа, попа. Йому щастить, що його гумову дупу також захищають Збройні Сили України. Але краще б захищало СБУ. Не цього попа, а нас від нього. Адже московські попи – це колаборанти. Якщо вони не роблять так, що до вас прилітає ракета, то вони просто знищують душі українців, перетворюючи їх на зазомбованих овець.
міняйте.
Все політичне спливе, а ви повинні остатися чесними пред Богом. Скільки нам вже осталося, особливо тим людям, які старші по віку, скільки нам осталося?
До вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Хіба перед смертю Бога міняють? Тому то, рідні мої, коли сьогодні читалося це Євангеліє, то воно читалося для нас з вами, щоб врозумити нас, щоб на прикладі Христа показати, що не можна гнати.
Ось так, друзі. Києво-Печерська лавра, до речі, в першу чергу має бути повернена українській церкві і не бути московською. На цьому поки що все. Пишіть коментарі обов'язково, ставте лайки, підписуйтеся і поширюйте це відео. Дякую всім, хто підтримує цей YouTube канал за допомогою YouTube спонсорства, підписки на Патреоні чи Монобанку. Ви допомагаєте виходити новим відео. І також не забувайте донатити на Збройні Сили України. Маленьких донатів не буває, це дуже важливо. До наступного відео. Не забувайте, що ми переможемо, і вірте в Збройні Сили України.